А я продовжую свою розповідь про рослини, квіти яких схожі на ромашку. Сьогодні розповім вам про три види злинки. Це злинка однорічна, родом з Північної Америки. В Європу рослину завезли ще в 17 сторіччі в якості декоративної. Але зараз вид настільки сильно розповсюдився в Україні, що внесений до списку інвазивних видів. Другий вид – злинка канадська. Це однорічна або дворічна трав'яниста рослина. Насіння злинки легко переноситься вітром і швидко проростає, утворюючи зимуючу розетку. Злинка канадська відома в народі під назвою «заткнигузно», як дієвий засіб від діареї. В декоративному садівництві популярний невибагливий багаторічник злинка гарна, відома нашим садівникам під латинською назвою ерігерон або дрібнопелюстник. Цей вид може виростати до 40 см і має сорти з махровими квітами з різним забарвленням. Підходить як для озеленення, так і для зрізу в букети.